Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Продовжуємо роздумувати над життям святого священомученика Йосафата. Наближаючись до своїх священичих свячень, Йосафат ще більше тяжів до християнської аскетичної традиції, а читаючи церковні твори, він надав їй риси, притаманні спадщині Київської митрополії. У цій ідентичності диякон Йосафат розвивався як богослов, катехит, проповідник та полеміст. Будучи ще дияконом, він бажав запросити багатьох осіб до вступу до монастиря, щоб відновити чернече життя, надаючи нового подиху молодій унійній церкві. Святий Йосафат просив у молитві Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива, і Господь відповів на молитву свого слуги. І чимало молодих людей, захоплені прикладом і розмовами з Йосафатом, вирішували залишити все, присвятити себе Богові і вести своє життя у чернечому стані. Саме нові покликання були надією відродження чернецтва, з якого потім будуть посаджені величні дерева, які дадуть здорові плоди для церкви. Після свого вступу до монастиря Йосафат виклопотав у архімандрита Самійла Сінчила духівника для Вільнюського монастиря. Тому на прохання архімандрита із сусіднього монастиря у Супраслі запрошено старенького ієромонаха Симеона, який також був сповідником Йосафата. Однак йому не вистачало допомоги у завданні вишколу ченців. І Господь, бажаючи утішити свого слугу, послав йому помічника, правдиве благословення з неба не тільки для цих молодих ченців, але й для цілого василянського чину та всієї церкви, яка потребувала сильної та могутньої підтримки. Це був відомий нам Йосип Велямин Рутський, про якого ми говорили у попередніх передачах. Як ми знаємо, Рутський закінчив богословські студії у 1603 році і за благословенням папи прибув працювати над зміцненням унійної церкви. Іван Рутський шукав способи, щоб допомогти церкві. Його діяльність зосереджувалася на освітньому процесі. Він заснував у Вільно семінарію, а також, маючи хорошу богословську освіту, часто виступав у людних місцях у диспутах з православними і протестантами. Іван Рутський, як молодий богослов, думав над засобами для реформи унійної церкви. Свої плани він уклав, зокрема, у творі під назвою «Виклад одного русина про виправлення устрою у грецькому обряді», де писав, що лихо церкви походить з двох причин – із браку знання та з браку досконалості і святості життя.
Крім того, часті розмови з Йосафатом стали важливим фактором у намірі зміцнювати церкву через вишколене монашество. Він підготував план реформи монашества, бажаючи залучити до цього західні чернечі чини, які схожі до руських монахів чину святого Василія Великого, щоб вони допомогли унійній церкві. Плоди такої реформи, на думку Руцького, мали бути такими. Монахи будуть відзначатися знанням і святістю життя. Будемо мати добрих проповідників і сповідників, яких ми досі не мали. Заснуємо багато шкіл, з яких вийдуть добре виховані єпархіальні священники, а воднораз же й державні мужі. На єпископських престолах засядуть люди, які будуть знати свої обов'язки та як їх треба виконувати. Таким чином зможемо допомогти ще й іншим братам, які мають той самий обряд. З метою початкового плану реформи монашества Руцький у 1604-5 роках зустрівся з отцями кармелітами босими, які їхали до Персії на місії та перебували на території сучасної Польщі майже 15 місяців. Руцький запропонував ченцям заснувати монастир у Вільно з метою подальшого зміцнення церкви. Разом з ними 1605 року Іван Руцький поїхав до Москви, пропонуючи реформу монашества московському князеві, сподіваючись таким чином підштовхнути московську церкву до об'єднання з Римом. У нарадах, у яких брали участь князь Лжедмитрій, кармеліт Павло Симеон, єзуїт Микола Чужовський та Іван Руцький, вирішили, що реформу має здійснити чин кармелітів, що мав схожу духовність та спосіб життя, який був присутній у даній місцевості, а також могли б подолати мовний бар'єр. Проте пропозиції, які він запропонував у Москві, з різних причин залишились непочутими. А тим часом Йосафат Кунцевич молився та покутував у тому намірі, щоб Іван Руцький вступив до монастиря та провадив молодих ченців, які, натхнені прикладом святого Йосафата, вступали до монастиря. Повернувшись до Вільна, Іван Руцький часто відвідував свого друга Йосафата, але вступати в порожній монастир Пресвятої Трійці не збирався, радше думав про життя єзуїта або кармеліта босого. Однак на перешкоді цьому стала незвичайна подія, котра остаточно вирішила подальшу долю Руцького. Про неї, зокрема, розповідає митрополит Рафаїл Корсак. Якось в неділю Руцький був присутній на месі у Віленському єзуїтському костелі, де виголошував проповідь отець Фабрицій. Після неї він несподівано заявив: «За тиждень добре відомий нам пан Іван Руцький вступить до чину святого Василія Великого у монастирі Пресвятої Трійці. Запрошую всіх на це торжество». Така заява, наче грім, вразила Руцького, адже він вже прийняв рішення стати римо-католицьким монахом. Обурений, Іван пішов скаржитись на проповідника ректорові єзуїтів. Проте отець Фабрицій під присягою запевнив, що нічого подібного не казав. У цій події молодий богослов побачив Божу волю щодо своєї життєвої місії. 7 вересня 1607 року він вступив до Віленського монастиря Пресвятої Трійці.
Тепер його монашим ім'ям стає Йосиф. З цього часу він раз і назавжди впевнюється у своїй місії, що полягала у зміцненні унійної церкви. Ще перед вступом до монастиря він часто повторював, щоб унійна церква могла існувати і розвиватися, нам потрібне ревне духовенство, а головно святі та віддані церкві єпископи. Якщо хочемо мати добрих єпископів, слід виховати добрих монахів, з яких за традицією Східної церкви можуть бути вибрані наші єпископи. Як тільки Руцький вступив до монастиря, то узявся навчати молодих ченців, залучивши їх до плекання чернечого життя. Чернець Йосиф утверджував у їхній свідомості правдиві принципи християнської віри, показуючи їм істинність і святість католицького вчення. У зруйнованому монастирі, до якого вступив Руцький, серед браку дисципліни виокремлювала святість життя ченця Йосафата, яка захоплювала Руцького. Він розумів, що коли виховується таке молоде покоління, як Йосафат, то й стан церкви скоро покращиться. Перед Йосифом Руцьким було два основні завдання – відбудувати монастир і реформувати монаше життя. За порадою щодо реформи чернецтва Йосиф Руцький звертався також до єзуїтів, які відзначались монашою дисципліною та освітою. Єзуїти радили Руцькому, як виховувати молодих монахів, і у своїх школах закликали руських студентів вступати до монастиря Пресвятої Трійці у Вільно. Отож, Руцький відредагував монастирський статут за правилами святого Василія Великого, створив правильник для чернечого уряду, заохочував до частих сповідей та причастя, організував навчання, сформував розпорядок духовних вправ, між якими роздумування над Святим Письмом, духовне читання, іспит сумління, молитва часослова тощо. Його близьким другом та однодумцем став Йосафат Кунцевич, який служив дяком, економом, а також допомагав у вихованні новиків та стежив за дотриманням дисципліни. Йосиф навчав молодих ченців правд віри, християнських чеснот, катехизму, церковнослов'янської та латинської мови, яка була на той час мовою вчених людей, а також історії церкви. А Йосафат передавав ченцям любов до богослужінь, навчав їх церковному уставу, співу та подавав практичні вказівки для монашого життя.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!